Що тільки що трапилося? Вийшли з позиції на позицію і потрапили на арт-обстрі, не арт-обстріл, а цей mm -hmm. авіаобстріл. А як часто сюди залітають ворожі літаки? Дуже часто. Останнім часом вже трошки менше, але попередньо було дуже часто, майже як щодня. А які у вас емоції викликають авіаудар? — Ну, адреналін, скакує. Дуже велика небезпека. Тому що осколками може засікти, якщо вчасно не зреагувати. Але це десь далеко. Ну, далекова, ну, давай, далекова. Да, бо ті перші рази, то Саме гучний був прильот, то коли ми тут були, це ну, да, вночі. Ну ввечері вночі. Ввечері ввечері. Ударна хвиля в стінку вдарила. То оглушило вуха, ну хто справа сидів, то вправи вухо. Ну, нормально, да, нормально так дала по вухах. Нормально так вупнуло. Загалом, розкажіть ваші емоції, ваші враження, коли прилітає авіабомба десь неподалік. Очі. Закриває, закриваєш очі і, і думаєш, ну куди вона? Ти ж не знаєш, куди вона летить. І тільки потім відчуваєш, а тут від землі дуже сильно йде вібрація, і тільки відчуваєш, як вона прилітає десь. Ну а фізичне відчуття ну. отак от. Голка не пролаза. Але це таке миттєве бах і потім весело. Спочатку не дуже весело. Коли летить не весело, коли не влучили, тоді вже нормально попускає. А mm -hmm. ось о, якісь, бачиш, розвали. Mm -hmm. Mm -hmm. Ох, і туда бы би влупити, Хорошо, красиво покричі. В цю вешку. Дивись, яка вона файна. Mm -hmm. yeah. Ось так. Yeah. Ah, Осколковий готовий. Yeah. Uh, у це у нас тут цих тубусах вишивний рокові заряди, які виздовкують поки свога і сама Це Займаємо кумуляти. Коли отримуємо завдання, тобто координати нам скидають наші. Керівники за допомогою аеророзвідки і по тих координатах починає відпрацьовувати. Ну, Найчастіше це якщо приїжджає якась машина з пересмінкою калів, вони вигружаються, по піхоті починаємо працювати. На жаль, СПГ дійсно це така штука, яку дуже, ну, дуже дуже видно з повітря, якщо над нами літають ворожі очі, то. Тобто ви робите пост... постріл. Постріл 2 і в укриття обов'язково. Навіть після першого пострілу всі ховаємося в укриття, потім, якщо все нормально, нічого нема, коригування, другий, третій постріл, ще робив. що не Не ходи туди. А я тут, я тут, Там комарі. Там темно. Це один, це другий. 15 2015 пішов да, по мобілізації, так, підписував контракти, 21 грудня вийшов на пенсію. Ну і через 2 місяці така хлепа. Повернувся знову. Чого найбільше не вистачає на позиції? сім'ї? Але сім'ї тут нема чого робити, так що нехай чекають, скоро повернемося додому з перемогою. Все. Тут бери дистанцію, бля, по пі***ю пішла. Я понял, плюс. Бережи себе. Тримайся. Помоги так. Ага. Денис,